Як захистити дітей у надзвичайних ситуаціях? Щоб не наражати на небезпеку дітей, не залишайте їх на самоті, пильнуйте вдома та на вулицях. Не дозволяйте користуватися вибухо- та пожежонебезпечними предметами. Зберіть окрему тривожну валізку для школи чи садочка. Покладіть воду, снеки, комплект одягу, якщо дитина має хронічні захворювання, ліки. Відповідно до віку проговоріть із дитиною можливі надзвичайні ситуації. Домовтеся про способи зв'язку, місце зустрічі та довірених осіб, до яких можна звернутися по допомогу. На випадок надзвичайної ситуації підготуйте для дитини бирку з важливою інформацією – ім'ям, прізвищем, адресою, контактами батьків та довірених осіб. Доступною мовою пояснюйте, що відбувається та як варто поводитися в різних ситуаціях. Для дітей молодшого віку підійдуть ігрові тренування, наприклад, як спускатися в укриття. Використовуйте ігри, творчість та психологічні вправи, щоб допомогти дитині впоратися зі стресом. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на Д С Н С крапка гов крапка ю а та за хештегом «Безпека цивільних».